Чому ви не можете забути загадану людину? Тут, як то кажуть, класика жанру. Тому що ця людина розбила вам серце, тому що ви досі відчуваєте з нею зв'язок ментальний. Ця людина може вам снитись, може досі викликати сексуальне бажання. Ну, більшістю тут загадали дівчата, тому що тут і імператор, і король мечів. Ну, але якщо хлопці загадали, то теж послухайте, можливо, вам якось відгукнеться. Ця людина була авторитарною, досить холодною, але прикол в тому, що цим і приваблювала вас. Було відчуття, що людина хоче вас, знаєте, як з якоїсь жадібності навіть нікому не віддавати. Вас це могло лякати. Ви могли вступати в суперечки. Ну, елементарно ревнощі могли бути. <clears throat> Хоча тут цієї карти не випало, але тут це дуже відчувається. І водночас ви як наче згорали від цього, але водночас це і наповнювало вас. Тут такий когнітивний дисонанс. Бо саме такі когнітивні дисонанси найбільше запам'ятовуються у житті, коли пазл не складається, <laughs> це неможливо тоді забути. Тобто, коли все логічно, тоді людей простіше забуваєш, а коли вони отакі викликають протиріччя в тобі, тоді це дуже чіпляє, як за гачок. Що тут я взяла пораду, кому цікаво, слухайте, кому ні, як ну, собі допомогти в цій ситуації. Іти в нове. Іти в нове в плані стосунків. Ну, по-перше, піти в заробіток, звичайно, це елементарна порада, щоб забитися, <laughs> треба багато працювати. Ну, це було б дуже банально, якби я так сказала, але для когось, можливо, і так поки що, як порятунок. А в іншому тут просто іди в нове в плані стосунків. І щоб ви розуміли, у вас сформується пара. Для тих, у кого немає, для тих, у кого це цікаво. Я не скажу, що це відразу буде пара, ну, в плані родини, але воно трансформується в родину. Тобто найближчим часом у вас з'явиться людина, ну, тобто я не загадувала дуже великий строк подумки, тобто, ну, хоча поняття часу зараз таке, що мало в кого програється з тарологів, гадалок, ворожок, саме в таких часових проміжках, як випадає, тому що зараз трішки час живе своїм життям. Але я вважаю, що тут найближчим часом.
Все ж таки відбудеться зустріч з вашою людиною, яка вам, як то кажуть, доленосна для створення родини. Тому що спочатку це будуть просто романтичні стосунки, і ви будете думати, що це нічого серйозного, але прикол у тому, що <laughs> йде 13-й аркан, і йде трансформація оцього нічого серйозного в родину, тобто в стабільні класні стосунки, де вам добре і все чудово. Для одиниць програється, що ця трансформація відбудеться з тією людиною, яку ви загадуєте, тому що цей король кубків випав під імператором. Це означає, що може бути так, що людина пройде свої процеси, тобто раніше для цієї людини була тільки його чи її правда, і більше ніякої. А в людини відбуваються свої процеси, і вона розуміє, що їй треба навчитись домовлятися. І, можливо, щось там в ній клацне, як то кажуть, і людина зрозуміє, що вона була неправа, коли вона не думала про ваші почуття, про ваше серце, а була сконцентрована лише на собі. І для декого програється, що це та сама людина, про яку ви тут думали. Ну, тобто для частини програється, що це буде нова людина, а для частини це буде та сама людина, але вже як нова. Тобто людина пройде свої трансформаційні процеси і повернеться до вас уже зовсім іншою, що вас це може аж налякати, що, Боже, невже це та сама людина? А тому що в людини страшний суд, розумієте, це про кармічність ваших стосунків. І, ну, для чого кармічні партнери? Вони ж рідко бувають для стосунків, в основному для уроків. І, можливо, що, ну, для деякого відсотка програється, що людина свої уроки таки усвідомить і вивчить, і повернеться для вас уже іншою людиною.